В школі мені було дуже жахливо, тому що мене булили за все, що завгодно, за те, як я вдягаюсь, за те, як я розмовляю, за мої погляди. Все, що було, то вони використовували. Ця давка у школі, вона просто жахлива. І моя мати стала шукати, типу, як можна мене від цього врятувати. А мої однокласники йдуть до лісу, тому що це огидні люди, від яких, запам'ятайте, потрібно біжати. Та завдяки рекламі мати знайшла саме вашу школу. Ми вирішили, що так, я перевожусь до цієї школи, та це насправді була дуже гарна ідея. Якщо ти якась не така, то переводись одразу та взагалі не йди до звичайної школи, щоб твоя мрія сталася. Привіт, мене звати Гринблат Маргарита, та так сталося, що я вже не навчаюся в альтернативі, я студентка другого курсу коледжу Київського міжнародного університету по спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Тобто я майбутній режисер монтажу або відеомонтажер. Ще ми навчаємось сценаріям, звичайної режисури, операторству та інше.
Вітаємо, Маргарито! Як би ти описала свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ти зазнавала?
В школі мені було дуже жахливо, тому що мене булили за все, що завгодно, за те, як я вдягаюсь, за те, як я розмовляю, за мої погляди. Все, що було, то вони використовували, та здоров'я також підводило, тому що воно, воно було дуже жахливе. Я з першого по третій клас проходила всього дві неділі, тому що завжди то в мене температура, то якийсь грип, то ще щось. У мене порок серця, мене вимушувало бігати на фізкультурі, мені постійно мотали нерви. Це все, ця давка у школі, вона просто жахлива. Ще в нас була школа з уклоном на інформатику, та чому-то було по чотири уроки математики. Це дуже на дитячу психіку. Мені було тоді скільки? сім-вісім років і чотири уроки математики, яка без перерв, без нічого, нас не відпускала на перерви. Це був просто жах, тому я зрозуміла, що, ну, точніше, як зрозуміла, <laughs> моє здоров'я зрозуміло, що це просто неможливо витримати. І моя мати стала шукати, типу, як можна мене від цього врятувати.
Як ти вирішила перейти до нашої онлайн-школи?
Як я і казала, це сталося через стан мого здоров'я, мого психологічного стану та інші фактори, які повлияли.
Та мати просто шукала на просторах інтернету, так скажемо, тому що до цього мене перевели на індивідуальний графік, але в моїй школі це, <laughs> звісно ж, їй це не подобалося, тому що це не грошей з цих зборів на день вчителя, на штори, на все те, що ми дуже гарно знаємо. І мені не хотіли ставити оцінки, не хотіли тестувати, нічого не хотіли робити. Тому було прийнято таке рішення шукати ось, ось онлайн. Та завдяки рекламі мати знайшла саме вашу школу. Їй це сподобалось, вона прочитала, що також є пільга для матерей-одиначок, та ми вирішили, що так, я перевожусь до цієї школи, та це насправді була дуже гарна ідея.
Чи вдалося розв'язати ту проблему, яка була головною мотивацією твого переходу в нову школу?
Перехід в альтернативу мені насправді допоміг, тому що, по-перше, це вільний час. Це рай. Вільний час дуже потрібен. Я змогла зайнятися своїми хобі. Я перестала так часто боліти, тому що ну, я нікуди не ходила, мені не потрібно було вставати у шостій тридцять, щоб дійти до цієї огидної школи по снігу, по слякоті та потім заболіти в сотий раз. Тому в цьому альтернатива дуже допомогла. А якщо говорити про мої оцінки, мені перестала допомагати мати, я її не пускала, <laughs> як зазвичай це робила, тому мої оцінки, ну, десь ну, вісім, дев'ять. Але це теж допомогло, тому що я стала самостійно. Я вчила те, що було цікаво мені. І вчилася так, як ну, дійсно можу вчитися. Мені ніхто не допомагав, не давав поблажки, нічого такого. Я це зробила все сама. І мені не змушували говорити з кимось. Я була одна. Я ненавиджу бути в групі якихось людей, особисто тих, яких я ненавиджу, які мені огидні. То це жах. Я була одна зі своїми тараканами та зі своїми хобі, які я змогла продовгати у своє нинішнє життя.
Як ти оцінюєш свій пройдений шлях та які підсумки ти можеш підбити?
Я, як ви почули в началі ролику, поступила в коледж, який я дуже хотіла. Я з дев'яти років мріяла стати відеомонтажером. Це саме і було моїм хобі. В мене був YouTube канал, в мене було там п'ять тисяч підписників, але я ну, закинула це, тому що пропав інтерес до тієї теми, яку я знімала, а точніше монтувала, тому що це було пов'язано повністю з монтажем. Та якось перейшла більш до фанфіків, віршів та ось таке, бо в мене появився час. Знову ж таки, час – це саме найпрекрасніше, що є.
Та це сформувало моє портфоліо, яке я подала до Київського міжнародного університету та поступила на аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Зараз я на другому курсі, як я і говорила. Дякую альтернативі. Я поступила туди, куди я мріяла. Я живу так, як я мрію. Я самостійна, в мене є моє особисте життя. У моєму житті немає тих людей, які мені його портили. Я з тими, хто мені подобається, вони зі мною теж. А мої однокласники йдуть до лісу, тому що це огидні люди, від яких, запам'ятайте, потрібно біжати. Не потрібно постійно думати, що ти погана, тому що тебе булять однокласники. Якщо ти якась не така, то переводись одразу та взагалі не йди до звичайної школи, щоб твоя мрія сталася. Щоб ти стала тією, ким ти хочеш бути.